Переключай.
Е, Всім доброго дня. Я дуже рада присутності в моєму залі серед такої поважної спільноти, як анестезіологи. Я дуже тісно співпрацюю з командою анестезіологів, і ми сьогодні поговоримо про дитячу стоматологію. Вчора Катерина Юріївна питала у вас, чи є, чи хто працює взагалі в амбулаторній практиці. Я бачила, що дуже багато людей в амбулаторній практиці працюють. Так? А хто працює з вами з дітьми в амбулаторній практиці? Також, да? А у кого є діти навколо вас, племінники і все інше? У всіх, правильно? Я трошечки зроблю такий екскурс, якщо можна, ви мене попередите за п'ять хвилин, бо я буду закриватися. Особливості роботи взагалі дитячого стоматолога. Діти є особливими, у них є особлива психіка і до них потрібен е, особливий підхід. По-перше, у них відсутня зовсім мотивація до лікування зубів. Коли дитина приходить на стоматологічний прийом, чого прийшла, не знаю, приводить її мама, і е, мама може сказати, що у неї болить, якщо вона знає. І якщо дитину запитати, що в тебе болить, вона вам скаже, що у неї нічого не болить. А якщо задати питання, а як болить, то, можливо, вам вона це розкаже. В дитячій стоматології загалом на амбулаторному прийомі навіть без застосування седації дуже складно працювати, тому що ми не можемо зробити таких додаткових методів обстеження. Дитина може неадекватно сприйняти в зв'язку зі своїм віком. Це складність технічного виконання стоматологічних маніпуляцій загалом. І насамперед це складність спілкування з батьками дітей. З дитиною ще можна домовитися, і якщо е, батьки проти або не розуміють маніпуляцію, ви повинні роздвоїтися, скажімо так, да, і пояснити і батькам окремо, і дитині окремо, а загалом це разом сумістити в один час, це не дуже комфортно для стоматолога. І таким чином до нас приходять от такі діти, яким показано лікування зубів під загальним знеболенням. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, чому їм це, чому доведено до такого? Страх, совершенно верно, да, страх. І коли ми проводили е, такі екскурс по всім стоматологічним клінікам, показаннями до цього виду знеболення і до цього лікування був дентофобія, страх, то всі зупинилися на тому стоматологи, да, тобто я хотіла б вам показати, що не одна я це хочу, да, а я е, хотіла показати, що всі дитячі стоматологи хочуть зробити так, щоб дитині це було комфортно. Комфортно – це значить уникнути страху. Да? Тим чи іншим видом воно може бути Страх може бути різний, да? І загалом страх, основоположником вчення про страх являвся Ганс Сельє, який вважав, що страх преодоліває страх, дитина формується. Ну, наприклад, якщо дитина народилася, вона пройшла всі шляхи, вона пережила стрес, і таким чином вона сформувалася. І цей стрес е, по життю вас супроводжує скрізь. Дитина пішла в школу, вона пережила стрес, стрес в позитивному напрямку, дитина становиться. В університет так само, в будь-який соціум так само. І що ж відбувається на дитячому стоматологічному прийомі? На дитячому стоматологічному прийомі дитина переживає позитивний чи негативний стрес, як ви думаєте? І від чого це залежить? По-різному, правда? По-різному. Вона може переживати як позитивний стрес, так і негативний стрес. Але основним завданням дитячого стоматолога є вивести це в позитивний стрес для того, щоб дитина сформувала своє відношення до дитячої стоматології і для того, щоб дитина на все майбутній період життя розуміла, що потрібно доглядати за порожниною рота і таким чином доглядала, і е, для неї це не було таким стресом, щоб вона не доводила себе до хірургічних втручань, імплантації і так далі. І які стрес-фактори на стоматологічному прийомі? Ви бачите тут графік, да? Е, рівень стресу у дитини залежить від е, фізіологічного, фізичного та психологічного його розвитку на даному етапі її життя, тому що дитина формується і в різний віковий період вона цей стрес може сприйняти, а може не сприйняти, і також від стоматологічної процедури. Це можуть бути профілактичні заходи до лікування ускладненого карієсу. Ну, наприклад, дитина прийшла до стоматолога з профілактичною метою, коли в неї ще нічого не боліло. Вона прийшла, відвідала стоматолога, їй було не боляче, вона отримала подарунок, вона стрес е, пережила, пережила. В якому напрямку? В позитивному напрямку, далі вона буде відвідувати стоматолога. А якщо дитина прийшла вже з припухшою щокою, цю картинку, яку ви бачили, і вона таким чином стрес пережила, пережила, але в яку він сторону пішов? Він пішов в негативну сторону. Саме для того, щоб вивести з цього негативного дистресу, нам потрібна санація порожнини рота в умовах загального знеболення, щоб потім почати з чистого аркушу. І таким чином фактори на стоматологічному прийомі, які приводять до негативного стресу, це негативний емоційний фон, негативний досвід в минулому, висока інтенсивність карієсу, як ви бачили на другому слайді, це наявність переважно ускладнених форм карієсу, а також відсутність розуміння та підтримки сім'ї та соціуму і відсутність розуміння самого стрес-фактора, як такового, в залежності від фізичного Якщо дитина має вади, вона може не розуміти ці стрес-фактори, або в залежності від віку її, також вона може якісь фактори не розуміти, і у дитини до трьох років відбувається, ну, у неї все стрес і все негативний стрес. За кордоном всі діти до трьох років проводять санацію порожнини рота під загальним знеболенням. Таким чином, за кривою Ганселієн ми проводили такий дослід, відмічали електроенцефалографію у дітей на стоматологічному прийомі без загального знеболення і під загальним знеболенням. І оцей факт, коли дитина е, стресує, бачите, номер два, да? Дитина стресує, і це весь період дитячого прийому, якщо це буде без седації. І що відбувається в цей період? Також ми паралельно проводили і виявили кореляційні зв'язки з церебральною оксиметрією і функцією Е Г, рівень стресу. Що відбувається на стоматологічному прийомі, коли дитина стресує і оця крива в неї на піки. Відбувається е, гіпоксія головного мозку, і потім на фоні цієї гіпоксії головного мозку руйнуються якісь нейронні зв'язки в залежності від вікової категорії дитини і в залежності від того, на якому етапі розвитку вона знаходиться, якісь функції. Таким чином, якось об'єктивно оцінити це неможливо, тому що ви знаєте всі, що у дитини нейронні зв'язки руйнуються методом апоптозу, вони просто не організовуються. Але на майбутнє, через певний проміжок часу, в залежності від того, коли дитина відчула цей стрес на стоматологічному прийомі, у неї може бути порушення мовлення, зв'язку мовлення, у неї може бути заїкання, у неї може бути діурез. Це все пов'язано з тим, що дитина пережила негативний стрес з негативними наслідками. Тому основне, що хочуть дитячі стоматологи, це уникнути цього стрес-фактора саме для дітей. Я і як мама, да, я і як стоматолог, е, я тільки за те, щоб у дитини вийшов позитивний стрес, і вона на майбутнє сформувала позитивне мислення. Але на стоматологічному прийомі, коли дитина приходить, вона до нас приходить вперше в житті, ми її бачимо десять-п'ятнадцять хвилин, в залежності від того, скільки ми змогли поспілкуватися за її віком, увагу контролювати. І за цей проміжок часу ми не можемо з вами, ну, зорієнтуватися, наскільки у дитини болить, наскільки вона стресує, наскільки у неї характеристики різні її темпераменту. Тому е, за ку ар-посиланням ви можете перейти, там є перелік рекомендованих інструментів оцінювання функціонування обмежень життєдіяльності та здоров'я особи. Це психологічні е, тести, які можуть бути для різного віку різні, але один спільний, який може бути для всіх дітей, мені дуже подобається, це, це Е, шкала Вона Бейкера, яка підходить як для дітей всіх віків, так і для дітей з інвалідністю, які виразити свої емоції не можуть. І, судячи, от ви просто прикладаєте на обличчя мордашку, да, і ви розумієте, на якому рівні стресу або болю знаходиться ця дитина. Таким чином, накладаючи цей е, стрес на фізіологічний розвиток дитини в даний проміжок часу, це може бути політравма, це може бути інвалідність дитини, ми можемо сказати, що такі відносні показання до амбулаторної седації і лікування дітей під седацією – це діти віком до трьох років, це негативний досвід в минулому, то це перелік тих питань, які приводять до дистресу, а також залежно на сьогоднішній день це побажання батьків і життєві обставини, які склалися, коли батьки виїжджають за кордон, вони не можуть привести дитину на повторний прийом або велика кількість зубів, і також це спонукає до того, щоб провести лікування зубів під седацією. Це, цей вид знеболення, він підпорядковується закону України про право пацієнта на полегшення болю. Також зроблю екскурс від попереднього лектора, питали з приводу закису азоту. Що хочу сказати з приводу закису азоту? Є страх контрольований у дітей, є страх неконтрольований у дітей. Контрольований страх – це залежить від його темпераменту, від віку дитини, розуміння самої стоматологічної маніпуляції. І в такому випадку, коли дитина контролює свій страх, закис азоту є помічником і він має місце бути. Якщо у дитини є неконтрольований страх, дитина з інвалідністю, дитина віком до трьох років, дитина темпераментом складним, е, закис азота в цьому випадку не допомагає. Якщо, добре, я історію хотіла розповісти. І наступне, ще є час, да? Да? І наступне, що хочуть стоматологи, да? Що хочуть стоматологи? Маніпуляції проведення в самому стоматологічному кріслі є різні. Це ендодонтичні інструменти, це, ну, грубо кажучи, такі гострі інструменти, це ріжучі, колючі предмети. І дитина є непосидючою. В такому випадку є ризики так, травмування язика, травмування щоки, облом всіх інструментів, ковтання цих інструментів. Для того, щоб цього не було, ми обираємо вид загального знеболення для проведення санації порожнини рота. І таким чином стоматолог хоче також розділити і ризики, і відповідальність. Так? Але, знову ж таки, стоматолог хоче розділити, хочу вам представити м, такі виписки з Соціальних мереж. Я являюсь експертом, представником експерта МОЗ по розбору цих справ. І хочу сказати, так, відповідальність. Стоматолог хоче розділити з анестезіологом відповідальність, але є якісь наслідки, які, як ви думаєте, в усіх цих наслідках летальних е, ісходів, да, хто винен? Однозначно анестезіолог. Да? А якщо розібрати кожну ситуацію окремо, є дитина півтора роки, яка була проведена санація порожнини рота під загальним знеболенням. У мене було питання, тобто відповідальність лежала на анестезіологу, так, але період, коли формувалося показання до цього лікування, там був поверхневий карієс. Скажу так, в півтора роки цей поверхневий карієс можна було вивести без загального знеболення, і це було недоречно, так, скласти під наркоз такими наслідками і ризиками. Також є, наприклад, відповідальність не лише батьків, також є відповідальність адміністрації, щоб ви не забували, і е, відповідальність не лише лікаря, там, анестезіолога, відповідальність лікаря-стоматолога також. Да? Е, була дитина, е, в Києві це відбулося, дитина померла. Померла чому? Тому що, е, ну, знаєте, як все сталося так, як мало бути. Да? Батьки скрили патологію, адміністрація, знаючи про цю патологію, скерувала до лікаря, лікар міг відмовити, а показань взагалі не було. Да, от чотири фактори, чотири складові, які могли уникнути цього летального ісходу на кожному, на кожній сходинці лікування зубів під загальним знеболенням. Тому в дитячій стоматології взагалі комунікують між собою лікар-стоматолог, лікар-анестезіолог і батьки. Але ми повинні враховувати в тому числі і відповідальність, е, які складові. Це юридична складова, лікування під загальним знеболенням, це психологічна складова, це може бути стоматологічна складова, анестезіологічна, інфекційний контроль, і над усім цим стоїть адміністративна складова. Хочу ще декілька слів сказати про обов'язки батьків, тому що у нас в нашій країні звинувачують лікарів, тому що вони взяли, вони щось зробили, вони винні, як стоматологи, так і анестезіологи. Але е, відповідальність, відповідальність саму потрібно все-таки розділяти з батьками, тому що в зв'язку, тому що, е, опираючись на закон України, батьки зобов'язані піклуватися про здоров'я своїх дітей, а також проходять профілактичні медичні огляди та диспансерний нагляд. Скажіть, будь ласка, я не часто бачила, що дітей приводили на диспансерний нагляд навіть уже після відвідування дитячого стоматолога. Зазвичай це відбувається так, Дякую. Зазвичай це відбувається так. Привели, просанували оту порожнину рота, яку ви бачили. Далі у нас проводиться консиліум лікарів, до речі, консультація фахівців суміжного профілю, це має право пацієнт на цю консультацію, і ми зараз з вами трошки туди повернемося. Зазвичай це відбувається так. Дитину привели, дитину просанували, і коли їм говорять, що вам потрібно з'явитися на профілактику, на професійну гігієну, вам потрібно відкоригувати засоби гігієни, вам потрібен ортодонт і так далі, і так далі. Дитину приводять через рік-півтора, повторіть. Тобто у мене питання до батьків, чому повторіть? Я ж вас, або ще краще, зуби мають три стадії розвитку, вони змінюються, вони ростуть, вони стабілізуються, корені розсмоктуються, і весь період цього е, становлення зуба, лікування одного і того ж діагнозу, воно різне. І коли говориш батькам, що за цим зубчиком потрібно спостерігати, зробити рентген, додаткові методи обстеження для того, щоб подивитися, що з ним відбувається, чи потрібно перелікувати на ту стадію корня, яка є. Батьки не приходять, батьки приходять тоді, коли пломба випала, а пломба випала, тому що там є ускладнення, а про це попереджалося. І хто винен в цьому випадку? Винен стоматолог в цьому випадку, але тільки не батьки. Так? От. І звертаючись на те, що батьки мають право на консиліум, не часто батьки приходять або хочуть приходити на профілактичний огляд або консультацію. І законодавством України передбачено, е, передбачено кабінет телемедицини, по якому можна провести, ну, таку попередню консультацію. Да? Остаточну консультацію я все-таки люблю проводити офлайн, тому що потрібно бачити дитину, і анестезіолог повинен бачити дитину. Але попередню консультацію можна провести в режимі кабінету телемедицини, і положення за Q R-посиланнями ви можете сфотографувати нормативні документи, які регламентують цей вид діяльності. Да? І, е, отже, батьки повинні в зв'язку з вище перерахованим, да, обов'язки батьків – це надання достовірної вичерпної інформації щодо здоров'я дитини, тому що зараз тільки формується електронна база, а батьки ходять по приватним клінікам і не можуть зібрати висновки. Потім це оформлення документації і дотримання рекомендацій лікаря щодо підготовки до проведення санації порожнини рота в умовах загального знеболення. Хочу також відмітити, що не лише ускладнення бувають летальні випадки, бувають під час проведення під загальним знеболенням лікування зубів, а також ще буває без загального знеболення. Це летальний вихід дитини, який мав чотирнадцять років, видаляли верхні зуби без загальної анестезії. Тобто ускладнення може бути таке, тому я особисто для комфорту, для безпеки, в першу чергу для безпеки, обираю лікування зубів під загальним контролем. І щодо, щодо відповідальності батьків, у нас існує закон, стаття Кримінального кодексу України, яка регламентує кримінальну відповідальність за недогляд за дитиною. В такому, от ви бачите на фотографії, це реальна людина, якій видалили весь верхній ряд зубів, і наслідки для здоров'я взагалі соматичного, фізичного дитини на майбутнє будуть. Хочу сказати, що у нас цей закон поки що не діє, хоча інтенсивність карієсу дуже висока, але у Швеції, наприклад, засудили батьків до тюремного ув'язнення на три місяці за те, що вони не доглядали за порожниною рота, тобто не чистили зуби дитини. І я ще являюсь бакалавром права, хочу вам деякі документи запропонувати, які на сьогоднішній момент є діючими, можете сфотографувати. Це е, е, стоматологічна облікова документація, яка повинна бути в вашій клініці, якщо ви проводите, тому що коли ведеться розслідування цих всіх е, випадків, також дивляться документи, які регламентуються наказом МОЗ України. Так? І первинна облікова документація, яка повинна бути на стоматологічному амбулаторному прийомі. І наступне – це роль адміністрації клініки, яка надає послуги такого виду. Да? Клініка повинна мати ліцензію. Ви можете за ку ар-посилання перейти на ліцензійний реєстр клінік. Да? Клініка повинна відповідати державним будівельним нормам, також повинна відповідати інфекційному контролю і табель матеріального технічного оснащення. Я думаю, що ви вчора також це все прослухали. Так? І е, по закінченню лікування дитина має, батьки дитини або юридично відповідальна особа за дитину мають отримати виписку із медичної карти амбулаторного або стаціонарного. Можете зайти до посилання. Отже, що хочу сказати. На першому місці, що хоче дитячий лікар-стоматолог від е, такого виду лікування, це безпека. Я думаю, що її всі хочуть, і щоб це було безпечно, комфортно, е, до речі, закисом азоту без супроводу анестезіолога.
Відповідальність, безпека, яка е, базується на відповідальності та підтримці, може призвести до комфорту та більш розширених можливостей стоматології. Таким чином, лікування зубів у дітей в умовах загального знеболення є ургентною мірою, де відповідальність за здоров'я та життя дитини несуть усі учасники лікувального процесу. Дякую за увагу.
Дуже дякуємо.